Добрий день, малята! Лунтик та його друзі дуже люблять кататися на різному транспорті, але зовсім не знають правила дорожнього руху. Давайте їм допоможемо. Правила дорожнього руху повинні знати і дорослі, і діти. Виходячи з дому, ми з вами стаємо пішоходами. Вулиця – це не парк, а дорога – це не стежка. І щоб безпечно переходити через дорогу, потрібно знати правила дорожнього руху. Дорогу потрібно переходити на пішохідному переході. Його ще називають зеброю, тому що він з білих та чорних смужок. А позначається він ось таким знаком. Якщо ви не бачите пішохідного переходу, то ж поруч повинен бути підземний перехід. Він знаходиться під землею і позначається таким знаком. Ще дорожній рух контролює світлофор. Для машин він має три кольорові сигнали. Червоний – тривога, не можна йти. Жовтий – увага, приготуйся до руху. А зелений – дозвіл рухатись. Пішохідний світлофор має два кольорові сигнали. Червоний – не можна йти та зелений – спокійно можна йти. Малята, давайте разом розучимо віршик про світлофор. В нього троє оченят, всі по черзі горять. Як червоне загориться, треба зразу зупиниться. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. А тепер спробуйте з батьками повторити цей віршик. Малята, Лунтик дякує нам за те, що ми розповіли йому про правила дорожнього руху і чекає нової нашої зустрічі. До побачення!